Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Свою повагу і пошану захисникам країни віддаю, молюсь за них святому Миколаю і зичу сили й міцності в строю. Хай ангел-охоронець вас оберігає, прикриє ангельськими крилами в бою. Пишу листа святому Миколаю і вірю в щирість я і доброту. Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбинці своїй принеси.